Ні тарифному терору. Під таким гаслом у Житомирі відбулася акція протесту за ініціативи обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». До протесту долучилися люди, обурені стрімким ростом цін.
Я платіжку отримала за газ чотириста, чотириста п'ять гривень за один газ. Квартплата, вся квартплата сімсот тридцять шість гривень, сімсот тридцять шість гривень. Пенсія тисяча двісті. На базар підеш, та, ну, ви самі прекрасно знаєте, який базар, які в нас ціни. Це ж ціни космічні, це ж не, не, зв'яз-, не, ні в які рамки вже не вх-, не входить, вже ні в які, вже це крик душі, крик, крик усього. Вони списують на війну, ні. І там бідні лю-, діти голодають.
Якщо я навіть молода, для мене також зараз важко оплачувати комунальні послуги. Для порівняння, якщо я десь за газ платила до подорожчання гривні п'ятдесят, зараз це майже триста гривень.
Підтримали житомирську громаду лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок та очільник обласної організації Сидір Кізін. Свободівці вимагають зменшити економічно необґрунтовані тарифи, які запровадив уряд Яценюка, а також націоналізувати обленерго та облгази.
Люди виходять на вулиці, люди протестують проти грабіжницької політики теперішньої влади. І ви знаєте, ми ж то прекрасно розуміємо, ми, українські націоналісти, свободівці, будучи державниками, розуміємо, в якому стані сьогодні знаходиться наша країна. Ми усвідомлюємо, що нині ведеться війна і питання номер один – це перемогти одвічного московського агресора. Повернути назад наші території, повернути Крим, повернути український Донбас. Це є основне питання. Але не можна прикривати війною злодіяння і грабіжницьку політику теперішньої влади. Тому й ми мовчати не можемо. Коли на наших очах уряд краде мільярди, і це доведено, коли на наших очах людей ставлять на коліна грабіжницькими тарифами, необґрунтовано економічними підняттям цін на товари першої необхідності, людей доводять до відчаю, і все це прикривають війною, товариство, ми не можемо мовчати. Ми не можемо мовчати.
Ми передаємо велике вітання уряду Арсенія Петровича Яценюка з його новими тарифами. І ми вимагаємо, щоб ці тарифи були скасовані. І я думаю, що ми будемо вимагати відставки цього уряду, який повів відверто Україно-ненависницьку антисоціальну політику. Так, товариство? Я думаю, що разом ми переможемо. Слава Україні!
Учасники протесту висловились на підтримку законопроекту авторства «Свободи» про заборону торгівлі землею сільськогосподарського призначення, а також одностайно підтримали вимогу щодо відставки уряду Яценюка.